Швидше, комфортніше та зручніше. В Івано-Франківську з'явився новий тролейбусний маршрут номер 8. Він з'єднує вулицю Юності та мікрорайон БАМ, у тому числі вулицю Мазепи. Для пасажирів, які не знали про запуск нового тролейбуса, маршрут став приємною несподіванкою.
Я їду з села Угорники, їду на ринок купити продукти і додому. А так сіла, побачила тут новий і сіла собі. Я пенсіонерка і ну, добре, що пустили новий маршрут, гарний, зручний для всіх буде і для дітей, і для пенсіонерів.
Крім нового тролейбусного маршруту, запустили також і автобусний. Відтепер 29-й став комунальним. Він з'єднує обласну лікарню та вулиці Мазепи, Довженка, Коновальця, Ринок та Галицьку.
Дуже гарно. І ви знаєте, я дуже задоволена. Як я побачила 29-й комунальний, думаю, а це що таке? Коли то пустили, мене не було. І я приїхала лише і думаю, а що це таке? Ну, ви питаюся шофер водія, ви будете, кажу, їхати за тим старим маршрутом? Каже, так. І я сіла така задоволена, бо мені їде в коледж. І думаю, мені якраз добре. З Пасічної до коледжу добралася якраз, думаю, без проблем.
Пасажири тепер вже комунального автобуса номер 29 тішаться, кажуть, колись до Європейської площі з Пасічної добиралися із кількома пересадками. У вихідні чи святкові дні на приватних маршрутках взагалі було важко поїхати.
Я дуже давно чекала на цей маршрут, тому що 29-й був не комунальний і рідко їхав, а в вихідні взагалі не їхав. А тепер мені добре добратися на роботу і нема таких заторів, і нормально. Я їду так, як має бути.
На лінію 29-го маршруту КП «Електроавтотранс» випустив 5 нещодавно закуплених за кошти міського бюджету сучасних європейських автобусів.
Це автобуси стандарту Євро-6, вони повністю з нержавіючої сталі та алюмінію. По компоновці салону тут є, повністю відповідає для перевезення людей з особливими потребами, тобто мається на увазі людей з інвалідністю, також мамів з дитячими візочками, ну і сама компоновка салону, європейська, сучасна. Встановлення нове озвучення зупинок, повністю інформаційна система. І сьогодні ці автобуси їздять на 29-му маршруті, але вони будуть їздити на різних маршрутах.
Комунальний транспорт повинен займати дедалі більшу частку громадського транспорту міста, впевнений Руслан Марцінків. З початком повномасштабного вторгнення багато планів призупинили. Однак місто таки змогло добудувати та запустити першу за кілька десятків років тяглову підстанцію, яка дозволяє зараз впроваджувати нові тролейбусні маршрути.
До повномасштабної війни ми планували набагато більше маршрутів, щоб вони стартували, але дуже добре, що навіть в цей час нам вдається і тролейбусну лінію побудувати, і вдається запускати комунальний автобусний маршрут. Зараз ми в 29-му маршруті також 8-й тролейбус запустили. Ну, таким чином збільшуємо кількість комунального транспорту. І наша ціль – це Всі маршрути мають бути комунальні.
Водночас залишається проблема із водіями, тому в електроавтотрансі запрошують на навчання та роботу кермувальників автобусів та тролейбусів. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.